Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Lexus IS дизельний 220 2006 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2,2 літри. Ось як він виглядає ззовні. Автомобіль майже на максимальній комплектації, в гарному стані, ось в такому сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Автомобіль з механічною коробкою передач. Як я вже казав, на максимальній комплектації є безключовий доступ. Є чорний шкіряний салон. Ось який стан сидінь ззаду. Ось який стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння спереду. Є електрорегулювання сидінь, є підігрів сидінь, також є вентиляція передніх сидінь, повний електропакет, пам'ять сидінь є. Переміщаємося до салону автомобіля. Як ми бачимо, повне мультикермо, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, є парктроніки передні та задні, омивач фар, є камера заднього виду, кнопка старт-стоп, круїз-контроль та багато іншого. Заведемо автомобіль. Також є електрорегулювання керма. До речі, клімат працює добре. Автомобіль заводиться ідеально, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!